Волонтерство не має кордонів. Вкотре цю істину доводять справами. Вікторія Лізе вже тридцять два роки проживає у Німеччині. Спільно із депутаткою Хмельницької обласної ради Ульяною Ткаченко вони організували підтримку військових та людей з інвалідністю.
Я живу в такому маленькому місті Брілан. І двадцять п'ять тисяч тільки населення. Але вони всі за Україну, всі мої друзі, всі приходять, дають гроші в аптеку, і ми там купуємо ліки і посилаємо сюди. Зараз ми візки привезли. Десь п'ятдесят візків я привезла в Україну, щоб роздати.
Два із них передали студентам Кам'янець-Подільського державного інституту. Це чи не єдиний навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти на Хмельниччині. Павло тут здобуває освіту. Задля його зручності йому передали нове крісло колісне.
Я ось їздив на цьому візку, я на ньому їздив вже скільки, роки два. Типа, і він новий, тому зручніший, типа, і в цьому більше стабільності. Якщо цей в мене перевертається трошки, типа, він же перевертається, то цей стабільніший. Е, тому мені це було необхідно, типа, і він мені дуже зручний. Хочу сказати дякую, тому що я не знав, коли і як я зможу змінити, типа, собі візок.
Вкрай необхідний подарунок отримав і Михайло. Каже, тепер свої звичні справи виконуватиме швидше.
Якщо я на цій, мені дуже важко було навіть трошки швидше їхати, тому що е, колеса більше не оберталися. А ця, я вон проїхався, і мені вона дуже сподобалась, вона легка, на пів сили повертаєш, вона виконує свої функції.
Не забули й про потреби пенсіонерів, які втратили можливість пересуватись самостійно. Дружина Марія каже, що вкрай важко, коли чоловік весь день дома. Зараз вже готові їздити на вулицю.
На ноги він ставати не може. От оце єдина його поза. От. А так їсти подаю, от на колінах ставлю тарілку, він їсть. П'є сам, слава Богу, що їсть сам.
Волонтери подбали, щоб всі військові з новонародженими дітьми отримали подарункові набори та пледи на холодну пору року.
Це підвищує і мотивацію їх як військовослужбовців до проходження служби, підвищує їх моральний дух. От, це говорить про те, що у світі знають про те, що відбувається в Україні, і всіляко сприяють і допомагають нашим воїнам. Така ніби проста благодійна акція, але вона така вкрай потрібна сьогодні для наших військовослужбовців. Тому ми дуже вдячні представникам, які організували сьогоднішній захід, Там, зокрема, там Уляні Ткаченка, яка також є постійним меценатом і волонтером для нашої військової частини.
Ще однією із важливих місій було відвідати військових у лікувальному закладі.
Допомоги волонтерської потребують всі лікарні, не тільки військові госпіталі, але й всі лікарні, того що і люди, які вже і комісувалися, які відслужили, або які зараз ще служать і також потрапляють з різними захворюваннями до різних лікарень. І варто було би волонтерам звертати увагу на всі медичні заклади, які на Україні є. Це таке, звісно, трохи розпорошує, може, ту силу, яка є, але вона підтримує той дух того хворого, який десь там в Закарпатті приїхав додому з цим пораненням, лежить в своїй лікарні, а тут прийшли волонтери, і йому цукерочки, там, йому постільну білизну, там, якісь миючі засоби, можливо, щось з ліків для нього, чи милиці ті в кінці кінців, які йому не треба купувати, йому вже дали. Там, тобто ця допомога дуже, дуже необхідна.
Волонтерська співпраця у Кам'янці-Подільському продовжується й надалі. Вже за потреби готуються нові проекти. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».